Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам в даному відео трошечки розказати про свої кактуси. У мене була гарна колекція, але я з друзями поділилася, але залишила собі три фаворита. Мамілярію, вона мені дуже подобається, я вам зараз ближче покажу. І ось цього красеня, ось він. Він називається Пілосоцереус або блакитний смолоскип. Ось такі вони гарненькі, отакі стоять. Цьому кактусу в мене вже, мабуть, більше 20 років, це точно. І дві мамілярії у мене з'явилися, ну, скажімо так, років, мабуть, десь 12-10 назад. Зараз вам покажу. Ось це дві мамілярії у мене гарно квітнуть. Одна така більш біле з жовтеньким квіточки, а друга рожевими квіточками. Вони одна в пластмасовому в мене горщику, оця недавно пересаджувалася. Вона вже вилазила геть повністю з цього, ось лізе з корінцями. Оце так туди кидаю, і вони розмножуються. Нещодавно я її пересаджувала. Землі багато, ось бачите, з великого горщика, верніше, з маленького пересадила ось так, розсадила. І вона у мене тепер гарно, ну, в общем, розмножується. Вже пару раз давала друзям отакі маленькі отросточки, ну, в смысле, отакий маленький кущик. То приймається вона дуже гарно, не требує ніякого за собою уходу. Це оце також мамілярія. Вона, це мені подарували, вона в керамічному горщику. Що там робиться з землею, я навіть вам не скажу, не знаю. Виглядає вона <laughs> ось така заросша, туди долізти нельзя. Єдине, що коли просять у мене трошечки, як сказати, отростків, то я намагаюся отут збоку ось ощипати. І, ну, приймається вона також дуже гарно. І ось цей блакитний смолоскип, оце сьогодні, будемо його пересаджувати в більш великий горщик. Ось такий кактус у мене гарненький. Це він не квітне. Він дуже давно у мене. Ось бачите, вже почав Тарілочка з-під нього вже давним-давно розпалася, а це вже почав лопатися сам горщик. І я вирішила сьогодні, в мене звільнився один вазончик, ось такий гарнесенький. І я сьогодні вирішила його зайнятися пересадкою. Зразу зараз приберу це каміння декоративне і спробую його, <laughs> запаслася полотенцем і ложкою, попробую його, ну, правда, що його тут доставати? Тут уже вазон сам трісне по собі. І я думаю, що вийде гарненько показати вам пересадку. Спробую не поколотися, бо дуже, звісно, такі голки. Ну, він мені дуже подобається, він такий красень, ось, такий цікавий. Щось вистрілила одна така штучечка, хоча це один і той же вид. Ну що, починаємо пересадку. Шкода, що зараз немає в продажу газет. Тоді так було зручно, поклав газету, тоді акуратно воно все, що висипалось, виніс на вулицю, висипав. Зараз газетами ніхто не випускає, і тому прийшлось знайти листочки бумаги. Сподіваюся, я в хаті не замусорю. Зараз ми приберемо декоративне каміння. Даже не знаю, зараз буду пробувати. Отак прокручую. Думаю, або лопне горщик, або вже витягнеться. Вже загнала голку. На жаль, не маю перчаток спеціальних. Взагалі, хто кактусами займається сукулентними, то і знає, що дуже неприємно. Наче й колючки видно, що здорові, але так. Зараз достанемо ще землі і будемо підсипати. Ось так у мене виглядає ґрунт. Бачите, тут елементи моху, керамзит, біленький вермікуліт. Так що сподіваюся, що переувлажнення не буде, бо ось бачите, коли просю дітей поухажувати за рослинами, получається отака, ну, називається, по-моєму, сіра гниль, якщо я не помиляюся. І, ну, кактуси можуть, звісно, і пропасти. Є на декількох кактусятах. Зараз зволожу, водою не поливаю, зволожую взагалі через пульверизатор, щоб воно впітає, потім будуть віддавати собі. І камінчиком зараз зверху його Прикрию такого красавчика. Ну і ось так ми декоративно прикрили, щоб не так було негарно. Тепер <laughs> трішечки стає краще. А вже так як пішла така пляска, вирішила і сюди досипати трошки з землі, оцей спеціалізований. Так що тепер тут вирівнялася поверхність, трошечки підняла оцей. Їм є тепер де розмножуватися, іти. Може, скоро квітнуть, бо вони в мене обично перед Новим роком завжди квітнуть. Ну і ось так з колекції у мене залишилися ось ці три красення. Їх мало, але вони вже провірені часом, вони неприхотливі, і коли навіть про них забуваєш, то вони дуже добре себе почуваються, при цьому, що їх забули. Ось така у мене вийшла сьогодні відео з приводу кактусів. Назву я цього блакитного смолоскипу красення вам напишу, щоб ви, якщо кому сподобався, також його могли приобрести собі в колекцію. Так що дякую всім за перегляд і до нових відео!